Вітаємо вас в ефірі телеканалу ALEX.UA в соціальному проєкті «DeJure». Наш соціальний юридичний проєкт покликаний відповісти на усі ваші найактуальніші, найцікавіші запитання, які ви направляєте в передачу за допомогою соціальної сторінки телеканалу ALEX.UA в мережі Facebook. Ми аналізуємо всі запитання, які надходять, обираємо найтиповіші, найцікавіші і намагаємось в наступних передачах відповісти на них. Сьогодні ми присвятимо час відповіді на питання, пов'язані з виїздом дітей за кордон під час дії воєнного стану. Всі ми знаємо, що, на жаль, в нашій країні з двадцять четвертого лютого двадцять другого року введено і по цей день триває воєнний стан у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації. І на цей час, на час дії воєнного стану, відбулися певні зміни щодо перетину дітьми кордону. Якщо повернутися до мирного життя, в умовах мирного життя виїзд дитини за кордон завжди повинен був супроводжуватись або обома батьками, вони разом з обома батьками виїзд відбувався, або від одного з батьків, який не переходив в пункту перетину державного кордону України з дитиною, надавалася нотаріальна згода. Всі ми також пам'ятаємо про такі обставини, і дуже часто виникали цивільні спори в цій площині, коли один із батьків не надавав таку заяву, і інший е, намагався чи отримувати, чи довести щось в суді. Можна було отримати рішення суду про дозвіл на виїзд дитини з інш-, одним із батьків без дозволу другого. Потім законодавець е, вніс деякі зміни в цьому випадку і дозволив виїжджати за кордон е, батькам, одним із батьків, якщо інший має заборгованість по аліментах довше, ніж чотири календарних місяці. Також було надано можливість отримувати відповідний дозвіл на виїзд за кордон через орган опіки та піклування, довівши, що другий з батьків, який не постійно, з яким не постійно мешкає дитина, не надає такий дозвіл, не надає нотаріальну згоду, на звернення не відповідає, і тоді на короткотермінові виїзди до одного календарного місяцю з метою там оздоровлення, з метою відпочинку, відвідування родичів за кордоном надавались такі дозволи, рішення через органи опіки та піклування.
Також була ціла низка передбачена законодавством випадків, коли згода другого з батьків не потрібна. Теж нагадаю, це якщо другий з батьків є іноземцем або особою без громадянства, то не потрібно було такої згоди. Якщо він був позбавлений батьківських прав, другий з батьків, також не, не потрібна була згода. Ну, зрозуміло, що якщо перетинав кордон той з батьків, хто є батьком або матір'ю одинаком, тобто відомості про другого з батьків не зазначено в реєстрації актів цивільного стану. Всі ці випадки, всі ці обставини, це я нагадав, діяли до початку воєнного стану. З початком воєнного стану відбулося, скажімо так, серйозні зміни в цьому питанні. І до цього часу, і з двадцять четвертого лютого, виїзд за кордон дітей віком до шістнадцяти років, і раніше саме ця категорія дітей підпадала під обмеження і необхідність надавати дозвіл обох батьків, виїзд дозволений з одним із батьків без будь-якого нотаріального дозволу другого з батьків. Пояснення, чому це відбувається, зрозуміле. Під час дії воєнного стану відбувається виїзд за кордон в рамках так званої евакуації населення, і життя та здоров'я дитини є найвищою цінністю, і тому питання наявності чи відсутності дозволу другого з батьків в, при перетині кордону, воно не перевіряється і, скажімо так, презюмується. Тобто на сьогодні діє презумпція, що другий з батьків не заперечує щодо виїзду дитини за кордон. Але, як і завжди, в усіх, скажімо так, правилах є виключення, і в усіх ситуаціях, в яких законодавство, законодавець намагається е, полегшити життя людей, дітей в даному випадку, е, є певні зловживання цими правами. Е, До, звертаються до нас неодноразово, зверталися громадяни, е, як правило, це ті, з ким дитина не мешкала постійно, звертаються зі скаргами, що їх дитину без їх дозволу, користуючись ситуацією з воєнним станом, вивезли в іншу країну і там зараз, ну, намагаються отримати для цієї дитини дозвіл на постійне проживання або навіть громадянство. І, скажімо так, вже будуть відсутні підстави для повернення цієї дитини за кордон. І таким чином порушуються права другого з батьків, який не надавав дозвіл на виїзд, але тим не менше має право на участь у вихованні дитини, має право на участь у вирішенні питання, де мешкати, в якій країні дитині, але зараз в зв'язку з воєнним станом він це право не може реалізувати.
Підсумовуючи всі ці питання, проаналізувавши, ми зробили деякі рекомендації, яким чином діяти тому з батьків, хто не бажає надавати дозвіл, ось такий, під час дії воєнного стану на виїзд дитини за кордон. Одразу ж повернусь, повернусь до того, що під час дії воєнного стану згода другого з батьків, вона презюмується, є презумпцією, тобто не потребує доведення нотаріальною згодою. Однак Державна прикордонна служба України приймає відповідні заяви від одного з батьків, з яким дитина постійно не мешкає, про небажання надавати дозвіл на виїзд. Одразу скажу, що усно таку заяву зробити неможливо. Це потрібно робити виключно письмово, і не тільки письмово, а й із зазначенням відповідних причин. Тобто не, не можна просто сказати чи написати, що е, забороняю виїзд під час дії воєнного стану, в тому числі забороняю виїзд моїй дитині разом, наприклад, з матір'ю дитини. Е, точ, крапка. Тобто без пояснення причин. Повинна навести, бути наведені причини, підстави і повинні бути надані підтверджуючі документи. Е, отже, по-перше, е, непогодження виїзду за кордон одним із батьків надається на, у вигляді нотаріальної заяви, на нотаріальному бланку. Тобто навіть простого листа письмового недостатньо. Це повинен, це звернення повинно бути не тільки письмове, а й ще нотаріальне. І в цьому, в цій нотаріальній заяві, як я сказав, той з батьків, хто не бажає надати дозвіл на виїзд дитини за кордон з іншим з батьків, е, описує, е, по-перше, заява, що він є батьком дитини такого-то року народження, повне ім'я по батькові, що інший з батьків теж повне ім'я по батькові, дата народження. І зазначено, що він заявляє до Державної прикордонної служби про своє небажання, непопогодження щодо виїзду його дитини за кордон, навіть під час дії воєнного стану. Після цього потрібно навести обґрунтування. Що це може бути за обґрунтування? Чіткого переліку в законодавстві немає, що це може бути за обґрунтування, але зазначено в офіційних джерелах сайту прикордонслужби, зазначено, що це повинні бути обґрунтовані підстави вважати, що виїзд за межі України дитини без згоди бать... іншого одного з батьків, який подає про це заяву, може зашкодити інтересам дитини, безпеці дитини, інтересам дитини та інше. Тобто, що я раджу тим з батьків, хто вирішив таку нотаріальну заяву про непогодження виїзду написати? Я раджу, по-перше, В цій заяві сконцентруватися на захисті інтересів саме дитини. Тобто зазначити, що порушуються права батька, ну або матері у даному випадку, того, хто подає таку заяву, недостатньо. Бо все ж таки під час дії воєнного стану права дитини, її інтереси, право її на життя, здоров'я, безпеку, вони превалюють над правами будь-кого з батьків на їх можливість там побачень з дитиною або участі у вихованні дитини. І е, тому бажано е, зазначити, чому саме з тим з батьків, з ким дитина може е, виїхати, не бажає надати дозвіл цей. Це може бути. Це може бути додані документи, наприклад, якщо раніше видавалися судом обмежувальні приписи щодо того з батьків, хто намагається виїхати з дитиною. Якщо точився спір якийсь про відібрання дитини, можливо, є якісь навіть наявні зараз судові спори про позбавлення батьківських прав, чи судові спори про визначення місця проживання дитини з батьком або з матір'ю. Тобто, в принципі, будь-які триваючі активні судові спори, на мій погляд, будуть впливати на відповідне рішення. Також інші підстави такої заборони. Це може бути обґрунтовані побоювання, що той з батьків, хто виїде з дитиною, не має наміру потім дитину після закінчення воєнного стану повернути і буде намагатися якимось чином ухиляти, ухилятись від повернення дитини з-за кордону. І е, такими, при, такими доводами можуть бути, якщо раніше вже стикалися ці, ці батьки з проблемою щодо е, вивозу дитини чи викрадання, називаємо так, дитини. І всі ці обставини потрібно в цій заяві викласти і обов'язково додати е, копії документів, які це підтверджують. Адресувати, як я сказав, ще раз повторюсь, цю заяву необхідно на адміністрацію Державної прикордонної служби. Це можна зробити письмово на адресу місто Київ, вулиця Володимирівська, двадцять шість, або особисто через громадську приймальню місто Київ, вулиця, вулиця Володимирська, тридцять. Нагадаю, це повинен бути нотаріальний, нотаріальна заява на нотаріальному бланку, заява про небажання виїзду дитини за кордон з іншим з батьків. Також ще одним документом, який може навіть під час дії воєнного стану заборонити виїзд дитини з іншим з батьків, це може бути заборона виїзду дитини з другим з батьків. Ця заборона може бути винесена відповідним судовим органом. Знову ж таки, в межах будь-якої судової справи, яка точиться між батьками дитини. Це може бути, як я зазначив, спір про вибір місця проживання дитини з одним із батьків, спір про відібрання дитини, спір про позбавлення батьківських прав одного з батьків, інші спори, які впливають на питання виїзду, і або якщо таким виїздом зможе інший з батьків нівелювати будь-які рішення, які можуть прийняти по цій судовій справі, то бажано в межах цієї судової справи заявити клопотання, заяву про забезпечення позову тим з батьків, хто є позивачем, наприклад, і в межах цієї справи отримати ухвалу, це різновид судового рішення, ухвалу суду про заборону виїзду дитини з другим із батьків, з одним із батьків, який, з яким постійно мешкає дитина, але якщо там точаться судові спори. Якщо буде винесено судом, знову ж таки, в суді потрібно довести підстави для цього, і якщо буде винесено судом така ухвала, то ця ухвала повинна бути направлена до адміністрації Державної прикордонної служби України. І в цій ухвалі повинно бути зазначено про тимчасове обмеження у праві виїзду з території України дитини, внесена і внесена інформація з, до відповідних баз даних Державної прикордонної служби. І вже після цього на законних підставах дитину не зможуть випустити з одним із батьків, щодо якого є заборона виїзду з одним із батьків. Якщо все це звести до, скажімо так, короткого, короткої відповіді на запитання, то різниця між воєнним станом та часом, мирним часом в тому, що під час мирного часу той, хто виїжджав з дитиною, повинен був надати документ, що в нього є дозвіл, згода на виїзд дитини від іншого, від батьків або від уповноважених органів, то на сьогодні ситуація зворотня. Дитина, якщо не має ніяких заборон, виїжджає з будь-ким з батьків без перешкод, без будь-яких дозволів. Крім випадків, коли є або заборона виїзду дитини за кордон, як я сказав, судом, зокрема, або є оцей, ця нотаріальна заява від іншого з батьків про непогодження виїзду дитини з іншим з батьків. Тобто ось такі відбулися зміни на час воєнного стану, і потрібно уважно, уважно, скажімо так, цю інформацію обробляти, уважно розуміти ситуацію, тому що дійсно звертаються з такими кричущими випадками, коли батько, наприклад, одна із реальних ситуацій, про яку нам повідомляють наші глядачі, батько, який ну, там, вчиняв щодо дитини навіть злочини, нанесив легкі тілесні ушкодження, мав обмежувальні приписи неодноразові щодо дитини, щодо заборони наближатися до дитини, викрадав дитину в матері, потім з поліцією повертали дитину. Зараз він просто взяв дитину і виїхав за кордон, бо в нього там є третя група інвалідності, він як військовозобов'язаний не обмежений виїжджати за кордон, і вивіз дитину. І тепер мати, незважаючи на велику кількість документів, які свідчать про те, що дитині не бажано бути з таким батьком, тим не менше не може нічого зробити, бо вона вчасно не звернулась до Державної прикордонної служби з заявою цією про непогодження виїзду дитини з батьків або не звернулась до суду про заборону виїзду дитини з тими з батьків. Тому це потрібно робити завчасно на упередження. Якщо є хоч якийсь обґрунтований, обґрунтовані побоювання, обґрунтований сумнів в тому, що один із батьків може або взяти дитину якось, ну, не хочу використовувати слово викради, викрасти, бо викрасти неможливо свою дитину, але взяти без дозволу інших батьків дитину і вивезти за кордон, то необхідно робити завчасно відповідні юридичні заходи, про які ми тільки що поговорили. І ще одне питання, яке, скажімо так, цікаве і яке кілька наших глядачів нам ставили. Якщо вже дитина виїхала під час дії воєнного стану, без дозволу одного з батьків, якщо вже дитина виїхала за кордон, але ж воєнний стан, всі ми сподіваємось, закінчиться, і стане питання про повернення дитини з-за кордону. Що робити, яким чином можна буде повернути? Хочу нагадати, що Україна з дві тисячі шостого року приєдналась до Міжнародної конвенції про захист дітей від міжнарод... Міжнародна конвенція про захист дітей від викрадення вісімдесятого року, Гаазька конвенція. І відповідно до цієї конвенції Україна є країною-учасником конвенції, і органи юстиції України беруть участь і надають міжнародну допомогу, так само як і інші органи юстиції в інших країнах надають міжнародну допомогу у поверненні дітей, які незаконно були вивезені, в тому числі одним із батьків. Отже, моя рекомендація. На сьогодні під час дії воєнного стану дитина вважається, якщо не було заборони на виїзд або не було заяви про непогодження виїзду, дитина вважається такою, що виїхала на законних підставах, тобто заборони не було. Але після закінчення воєнного стану чи або скасування, або припинення воєнного стану в Україні відпаде ця підстава для виїзду дитини. І після цього е, можна буде вимагати, спочатку направити вимогу, якщо відомо, в якій країні мешкає дитина, направити вимогу е, до того з батьків, хто виїхав з дитиною, вимогу про повернення дитини на територію України. У разі нехтування, ігнорування цієї вимоги, е, звертатися в порядку, передбаченому цією конвенцією, до Міністерства юстиції України про ініціювання відповідної процедури повернення дитини із-за кордону. Звертається механізм, в принципі, не, непростий, але необхідно його буде пройти. Відповідний, відповідний форма, формуляр ска, скачати можна на сайті Міністерства юстиції, заповнюється, додається всі відповідні документи, підтверджуючи про виїзд дитини, про споріднення дитини, бажано надати докази, що зверталися, вимагали повернути дитину, але було ігнорування. Зазначаються всі останні відомості, де знаходиться дитина, з ким вона виїхала. І е, ця форма, цей формуляр, е, відповідно до додатку, до порядку участі в цій конвенції, підписується особою, подається безпосередньо до Міністерства юстиції України. Міністерство юстиції України зв'язується за допомогою там Міністерства закордонних справ, зв'язується з Міністерством юстиції тієї країни, органів юстиції тієї країни, в якій перебуває дитина, чи мається інформація, що дитина може перебувати. І на тій території вже вчиняються відповідні дії, передбачені даною міжнародною конвенцією. І, І у разі е, задоволення, скажімо так, цього клопотання про повернення дитини, там є низка складних питань, обставин, ну тим не менше. Е, на моїй особистій практиці кілька разів ми проходили цю процедуру і, в принципі, вдавалось, вдавалось дійти до завершення процедури, коли приймалось рішення в країні перебування дитини про повернення дитини. І тоді вже звідси батько дитини їхав, забирав дитину і мав на це відповідний, відповідні документи. Отже, навіть хочу всіх трішки заспокоїти, навіть якщо дитина вже виїхала за кордон з кимось із батьків, незважаючи на відсутність е, згоди чи погодження, користуючись воєнним станом, то після закінчення воєнного стану можна буде ініціювати відповідно до цієї міжнародної конвенції відповідні процедури про повернення дітей. Але знову ж таки, повертаючись до початку передачі, щоб не допустити цього, обов'язково вчинить оці превентивні дії. Дії або щодо подання нотаріальної заяви до Держприкордонслужби про непогодження виїзду, або про ініціювання заборони, судової заборони на тимчас-, тимчасової судової заборони на виїзд дитини за кордон з одним із батьків. Це такі поради, які на сьогодні наявні для тих, хто має дітей, і особливо для тих, хто мешкає окремо, батьки мешкають окремо, мають якісь спори, суперечки щодо місця проживання дітей і побоюються, що другий з батьків може вивезти дитину без її згоди за кордон. На сьогодні цю тему ми вичерпали. Нові свої запитання чи складні якісь ситуації можете описувати через соціальну мережу Facebook на сторінці телеканалу ALEX.UA. А ми будемо в наступних передачах намагатися відповісти на всі ваші запитання. Дякуємо за увагу. До зустрічі!